Так, привіт усім. Сьогодні я вам покажу, як фармити в Clash of Clans. Такий дуже простий спосіб, класний. Як бачимо, у мене ресурсу повно. Я їх дуже швидко фармлю, як можна сказати, що я їх можу нафармити там за часок, повністю до повна. Як бачимо, ми фармимо з допомогою короля гобліну. Його влучаєте, 25 чорного еліксира, да, воно, звісно, дорого, але воно прям супер. То зможете нафармити. Прям дуже-дуже много еліксира, золото і чорного еліксира. Як бачите, я суто їх вибираю. Ну, у вас має бути обов'язково гоблін прокачаний до максимального уровня, щоб його брати в магазині, аж не просто гоблінами. Як бачимо, зараз я показую вам, кульку я за один матч, кульку я збирав. Прям такі непогані, допустим, в мене всі строїтелі всі повністю зайняті. Нема що просто влучати. Ну, а ресурси я дуже швидко фармлю. Зараз я вам покажу один такий невеличкий пример. Ще беру зілля попригунчик, щоб вони перескакували через ті наші ресурси. Просто скаю заброшені. І просто нормально фарму. Дивіться, 500, дивіться просто як паде. Стрілочка, як паде еліксир. Нормально грабимо по чорному. Зараз дивіться, зараз все од нього заберу. Прям дуже-дуже крутий спосіб. Мені його підказав один з моїх підписчиків. Йому респект, звісно. Он також фармить таким же способом, як я тепер вам указую. Що юзайте, пробуйте і пишіть свої коментарі. Зараз я вам ще пару таких наглядних і далі такий нараз я найду чувачка і попробую теж так нараз на прямому показі такому. І, кстати, вони дуже швидко я їх скаю. Так, зараз перейдемо до самого матча і покажу вам, як воно все фунгує. Так. Закончуємо матч. Позбираємо все лишнє, видите, вони у мене тренують, якраз тренуємо, починаємо поиск. Подивимося, приблизно кулько, бачимо, чувачка теж такий лакомний кусочок, но є були заповнені і зборщик. То воно саме таке май класне. Ну і зараз ми покидаємо попригунчики, як бачимо, я накидав по бокам. Якщо вони мало не туди побігли, ну не важно. Дивіться, кулько в нього 900 золота, 800 еліксира і чорно 4000. І зараз подивимося, кульку ми сфармимо за невеличкий час. Даже за перший бой попавшийся. То прям респект. Поставте лайки, підпишіться на канал, то саме головне.
Я потім запишу ще круті ролики з класними лайфхаками по ігрі. Зараз ми здаємося і дивимося. 700 того, 500 і 1000, прям супер, прям бомба. Так, і саме головне, не забудьте підписати, поставити лайк, обов'язково коментарі, якими способами ви фармите, на якому уровні ратуші. І все-все опишіть. Ну і всім пока-пока, до зустрічі!